Будьмо знайомі. Я Леся, то мій брат Михайло, сестра Ольга, а то батько і мати.
Це частина променад перформансу «Садиба Косачів то власне дома». Так зустрічали нинішніх гостей дійства актори театру «Гармидер». Ірина Силюк ділиться враженнями від перевтілення. Нині вона грає роль Лесі Українки.
В шкільних матеріалах вона дійсно зображена досить засмучена, журлива, яка передає біль. Але насправді вона була звичайною жінкою. Вона спочатку була звичайною дівчиною, і в неї були звичайне кохання, як і в кожного з нас. В неї було життя, яким вона жила, наповнювалася, яке вона проживала. В неї були розчарування в коханні, але при тому всьому вона посміхалася.
Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать?
В Колодяжненському літературно-меморіальному музеї Лесі Українки презентували оновлену експозицію меморіальних будинків, відреставрованих майже 3 роки тому, каже директорка Ольга Бойко. Відкриття будинків відтерміновували через повномасштабне вторгнення.
Замість того, щоб готувати такі гарні події, ми почали евакуювати експонати та зберігати музейну колекцію. Ми добре розуміли, що заклади культури мають сьогодні вести той наратив з національної ідентичності українського народу. І саме через тої причини ми вирішили все ж таки, хоч і війна, є великі ризики, але відкрити меморіальні будинки.
Доглядачка фондів музею Ірина Лукашик каже, з нагоди відкриття в садибі ексклюзивно експонуватимуть особисті речі Косачів, які на час повномасштабної війни передали до сховищ.
Особиста річ Лесі Українки, ось така стрічка, якою вона прикрашалася. Це є стрічка шовкова. Вона нам була передана Ольгою Сергіїв, донькою Лесиної сестри Ізидори Косач-Борисової зі Сполучених Штатів Америки. Є родинні запоночки, є з уральського каміння намисто, яке належало родині. Лише сьогодні ми показуємо таку світлину, на якій зображений Михайло Драгоманов, це є дядько Лесі Українки.
Гостей музею пригощали лизаветиним борщем, який готували за автентичним рецептом Косачів, розказала доглядачка фондів музею Ірина Лукашик. Проводили екскурсії відремонтованими будиночками, у яких жила родина. На нинішню імпрезу, каже вона, до музею йшли цілими родинами.
Та атмосфера, в якій хочеться бути, в якій хочеться живитися тим, що тут проживали такі люди, які могли надихати.
Я зі своєю сестрою, з бабусею, з тьотєю, з хресною і з ще одною сестрою. Тут мешкала Леся Українка, її батьки, і ще, знають, тут був ще будиночок для слуг.
Під час заходу погасили поштову марку до 175-річчя від дня народження Олени Пчілки, української письменниці, публіцистки, етнографині, матері Лесі Українки.
Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.